Крізь тріщини злами, крізь згини уламки, розсипе світло тьму, зруйновані храми і страху тумани, мить розійдуться, як світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани, світло нагадає, що з нами буде правда.
Ми, здобувачі вищої освіти факультету менеджменту Миколаївського національного аграрного університету.
Миколаївського національного аграрного університету. Вітаємо з двадцять сьомою річницею Дня Конституції України.
Happy Constitution Day of Ukraine!
Я українка, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у своїй країні.
Я українка, право мати знаю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати на все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву.
Та дух свободи набирати в груди. Я українець.
Був ним, є і буду.
Є і буду. Передаємо естафету технологічному факультету.
Живуть мислителі й оратори, звідколи світ сто тисяч літ. А треба сіяти й орати, а ще збирати чесний хліб.
Дев'ять років Україна в камуфляжі, дев'ять років і десятий рік іде війна. І доки на останнім рубежі заграють нам летаври перемогу. Чи поміж нас не виростуть чужі боги, богови, перуни й стрибоги? Усе, що давина з давини, мелодію моря і лиману, колись на грані миру і війни постане, ти чужу загоїш рану.
Троянський кінь стоїть тут сотні літ, а ми ждемо, немов новин із фронту. Елегія, священний заповіт і мирний світ, і мирну хвилю понту.
І мирну хвилю.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, З нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Передаємо естафету факультету агротехнологій.
Ми лише молодь нашого народу, його плоди, що зріють для життя.
Ми ті терпкі, красиві краплі глоду, які не хочуть визріть для гниття.
Ми молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя.
Життя своєї власної країни, її надію і віру в майбуття.
Ми зброя для майбутньої влади. Ми дим, що вітер віє в різнобіч. Ми прагнемо до спокою і правди, спираючись об спотички сторіч.
Ми цвіль народу, гріх його й спокута. Ми цвіт держави і спраглий каяття. Ми ліки для людей і їх отрута. Ми стоїмо на старті у життя.
І серед нас є славні Галілеї, Шевченки, Гоголі, малі Франки, герої, патріоти, Прометеї, які клюють нацьковані орли.
Ми ті терпкі, красиві краплі глоду, які не хочуть визріть для гниття. Ми просто молодь нашого народу, його майбутнє і його життя.
Студентська молодь факультету агротехнологій вітає всіх
з Днем Конституції України!
Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Передаємо естафету інженерно-енергетичному факультету.
Інженерно-енергетичний факультет
Миколаївського національного аграрного університету
вітає вас з Днем Конституції України!
Ми не Україна, ми Україна, ми не окраїна, ми є країна, ми не українці, ми українці.
Нехай Україна завжди буде вільною, завжди залишається одна, неподільна. І стяг синьо-жовтий здіймається до неба, і більше для щастя нічого не треба.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід, на схід.
Усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб у вільній країні ми з вами жили.
Святкує Україна й Миколаїв, співає голосом земля, єднає край наш український у
Нас є віра
в майбуття!
А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Най, най, на, на, на.
Передаємо естафету відокремленому структурному підрозділу Технолого-економічний фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету.
Відокремлений структурний підрозділ Технолого-економічний фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету вітає усіх з Днем Конституції України.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапор рідний в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Краю мій коханий, щедре твоє слово, і нібо твоє ніжно-голубе. Рідна Україна, земле колискова.
Обіймаю піснею тебе!
За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Передаємо естафету обліково-фінансовому факультету.
Вітаємо вас з державним святом, Днем Конституції України. Цей день назавжди увійшов в новітню історію нашої держави. І тому нам залишається тільки сподіватись, що всі задекларовані Конституцією права та свободи поступово будуть частиною життя громадян України.
З головним святом країни вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай в Україні панує щастя й любов, нехай Україна процвітає знову і знову.
Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся, і ластівку несе у небо синю гладь, яку розділить лише така полоска.
Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже роками. В степу, на, в горах, на заході і сході, трепоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди, мої, твої, і про яке поети мріяли і книжкома писали.
Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можемо написати вільно. Свобода слова і права людини. Наш закон.
І з чим вітаємо вас, шановні, щиро!
Ми, українці, незламна нація!
Палко кохаємо, віримо, перемагаємо!
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.